Друзі, доброго дня! Вітаю всіх моїх підписників мого каналу. Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал випадково. Вітаю кожного, хто любить природу, хто любить грибарство, хто любить гуляти по лісі. Всіх вітаю. Сьогодні неділя, я подивився Фейсбук, там дехто виставив, що збирав гриби. В Полтавській області сухо, дощів немає вже десь 3 неділі. Там в коментарях задавали питання, як так сухо, не може бути, це з минулого року відео. Він там розказав, що він декому показав доказ того, що це цьогорічне відео. І говорить, що там, де він збирає, теж сухо. Напевно, хтось ще є в лісі. І я все рівно вирішив поїхати. Якщо подумав, нічого не знайду, то все рівно погуляю по лісі, подихаю свіжим повітрям сосновим. А там буде видно. І ось я зайшов у ліс, не пройшов метрів 50. І перший грибочок є. Дивіться. Такий грибочок. Як сухо, але він виріс. З сухої землі, сухо-сухо. Значить, є надія, що ми ще знайдемо. Слава Богу. Нехай росте. Другий.
Уже <clears throat> третього грибочка, друзі, я знаходжу. Не знаю, який він, такий, як другий, чи кращий. Мені видається, що кращий. А може і такий самий. Ну, цей червивий. Треба було тої неділі їхати в ліс, але в мене зламався автомобіль, вийшов з ладу. Не було можливості. Сухо, дуже сухо, але як бачимо, прийшла їхня пора. Ну, оті дощі, що були 3 неділі назад, трошки був від них ефект. Як був би ще хоча б один-два дощі, то вони були. Нічого, погуляємо, пошукаємо. Може і таких знайдемо, як перший. Гарнюський, свіженький, молоденький. Дяка Богові. Друзі, вже знайшов десь штук 5-6 старих. І причому хтось їх знайшов. Боровички і білі, і звичайні соснові. Якби в минулу неділю їхав, то був би успіх, я думаю. Але ось і попри те все, бачу першу сімейку з двох грибочків. Ось один такий, а один такий. В лісі сухо-сухо. Я не знаю, як вони ростуть, але факт, що вони ростуть. Слава Богу. Друзі, знову включаюся, тому що знову знайшов грибочки. Грибочки великі, але на дотик він досить плотний. Можна надіятися, що він ще хороший. Такий тверденький. Він не один.
Знайшов я і першого боровичка свого, не після когось. Теж на дотик він плотний, корінь товстий такий. Дуже гарний грибочок. Ви знаєте, як сухо. Пісок сухий, сухий. Але гриби, <laughs> вибачаюсь, проговорився, сказав гроби. Гриби свіженькі, от бачу ще одного. Треба піти подивитися. Оберти набираються. Теж боровичок. Дивіться, який гарний. О, цей свіженький такий. О, гарнюцький. Маємо три. Це вже успіх. Був один, потім були такі, що хто знайшов, а це вже три. Потім два і тепер вже третій сімейка. І це ще не все. Ще є молоденький боровичок. Це вже мене радує. Дивіться, який він. Гарненький, маленький, молоденький. Слава Богу. Треба ще тут добре обдивитися, може ще десь є. Слава Богу. Це, як кажуть, я попав на поляну. Друзі, мені здається, я знову щось знайшов. Це перший раз під купкою. Тут купка. Зараз ми будемо розкривати. Як ви думаєте, що тут є? Ану, дивимося разом. А тут грибочок. Біленький. Потрісканий. Будемо надіятися, що не хробачливий. Друзі, оце я знайшов грибочка.
Моделлю. Можна його зробити моделлю. Дивіться. Дивіться, який грибочок. А, твердий. Гарної форми. І як тільки вони ростуть. Не старий, бо знизу ще єле-єле чуть-чуть жовтий. З такого сухого піска й він виріс. А він вологий, такий свіженький. Да. Це чудеса Бог творить. Слава Богу. Друзі, знову маю вам що показати. Попав на цілу полянку, як кажуть грибники, нарвався. Отакі грибочки ростуть. Один маємо. Теж трошки жовтий знизу, ну, хорошенький такий. Не знаю, будемо зараз чистити. Дивитися, які вони хробачливі, не хробачливі. Ну, такі плотненькі. Ну, а що хотіти? 30 градусів жара. Маємо два. Тут маємо третього. Може, в процесі зйомки ми ще знайдемо. Ну, цей бачу по кореню червивий, але шапочка гарненька. Будемо надіятися, що не червивий. Минулої неділі я не міг їхати, тому що в мене автомобіль вийшов з ладу і не міг. Якщо б був поїхав, то було б гарно. Але і цієї неділі гарно, дивіться, який я ще знайшов. Ну це взагалі краса. Твердий, аж звенить. І оцей гарненький. 5 штучок на одному місці. Може, ще гляну, щоб було на всякий випадок, якщо знайду, щоб було побільше, що показати вам. В лісі немає нікого, я один.
Немає більше таких грибників. Хтось був, ну, але напевно вчора або позавчора, тому що ті гриби, які я знаходив після когось, то вони такі добре прив'явші. Але при температурі 30 градусів могло бути і вчора. Ну, неважливо. Добре. 5 штук на одному місці. Слава Богу.
Бачите, друзі, знизу біле-біле, це означає, що йому не більше однієї доби. Слава Богу.